Добровольці сумських Д Ф Т Г вже отримали кошти на придбання зимового взуття. На черзі форма для холодної пори. Її міська рада замовила централізовано.
Ми вже передаємо перші сто комплектів. Щойно пройшла відповідна нарада, ми розподілили перші сто комплектів. Сьогодні також буде друга черга, це сто п'ятдесят комплектів, потім на наступному тижні ще п'ятсот комплектів. І далі ми так продовжимо, я думаю, протягом двох тижнів всі отримають форму.
На пошиття форми з бюджету Сумської громади виділили понад вісім мільйонів гривень.
Це дуже приємно, і сьогодні бійці не просто <laughs> будуть раді, сьогодні бійці просто це ті речі, які взагалі зараз просто необхідні. Дуже приємно, що з урахуванням розгалужень виконання завдань згідно <clears throat> нашого, наш підрозділ є саме чисельним в структурі Д Ф Т Г міста Суми, тобто ми сьогодні перші отримуємо.
Попри непрості умови воєнного часу, добровольчі формування Сумської громади отримують суттєву фінансову підтримку із бюджету громади, говорять бійці.
Величезний об'єм роботи був зроблений по фортифікації е, опорних пунктів наших, було маса зусиль туди вкладено, коштів безумовно, тобто, ну, взагалі-то без міської підтримки це взагалі неможливо було зробити.
Фінансувати Д Ф Т Г у Сумській громаді планують і надалі, але сподіваються і на підтримку від держави.
Ми плануємо сьогодні бюджет уже в ці дні, бюджет наступного року, і ми хочемо, щоб у нас була відповідна державна субвенція, допомога від держави на утримання добровольчих формувань, тому що в цьому році це було біля двохсот мільйонів. Тому що ми сьогодні будуємо позиції, ми сьогодні забезпечуємо всім необхідним.
Питання визначення статусу і забезпечення добровольців вже обговорюється на рівні Верховної Ради, говорить нардеп від Сумщини.
Ми розуміємо, що добровольчі формування в Сумській територіальній громаді та по нашій області – це унікальні формування, які єдині, мабуть, в Україні, які виходять і на нуль, і виходять разом з нашими військовослужбовцями. Я думаю, що ми підтримуємо законопроект.
Разом з комплектами форми сумські добровольці отримують плитоноски для бронежилетів. Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк, новини С Т С.